Всім привіт! Вітаю вас у новому відео і запрошую вас в ще одне приміщення у нашому домі, а це саме стриг, це найвищий поверх у нашому будинку. Тут, власне, із нього, власне, розпочинався чотири роки тому наш ремонт. Ми з чоловіком тут робили усе своїми руками. Але найбільше, що мені тут подобається, це ось цей вигляд з вікна. Я дуже люблю спостерігати за природою, власне, як змінюються пори року, і навіть в цьому вигляді зараз є якась своєрідна магія, якась естетика. Хоча насправді досить так сіро, похмуро, але є у нас світло, і ми не будемо гаяти часу, швиденько приступаємо до того, аби прикрасити будинок і зробити в ньому хоча б трошечки таку святкову передноворічну атмосферу. І ми відправляємось з вами ось в цю потаємну кімнату. Це, напевне, кімната, от, напевне, така кімната є в кожному будинку. Це все ми знесли ще перед ремонтом і ніяк не доходять руки, аби це все розібрати і розставити по своїх місцях. Тут насправді є цікаві речі, цінні речі, як на мене. У нас є дуже гарна велика домашня бібліотека. Це все книги, які ми запакували в плівку, аби вони не пилились. І так вони тут в нас знаходяться, і чомусь завжди на це не вистачає часу, можливо, немає просто якогось бажання. Але я сюди ось за цими коробочками. У них зберігається вся магія і краса зимових свят. Це наша ялиночка, вона зовсім маленька і мені ніяк не доходять руки вже який рік, аби її оновити. Але в цьому році я точно не буду купляти нічого іншого. Насправді я не є прихильником живих ялинок, я завжди ставлю тільки штучну, я проти вирубки лісу. Так, ось в цьому місці я, напевне, буду її розташовувати після ремонту. Це є вперше, що я її тут буду прикрашати. Отож, розпочинаємо. За вікном досить похмуро, тому і в кімнаті якось досить темно.
Tears in my eyes, I lost count of my mistakes. Maybe I should leave
Вона у нас досить маленька, тому мені прийшлося її розмістити на ось такому столику, який у нас знаходиться біля дивану. Але, в принципі, мені підходить, мені подобається, і в результаті вийшло досить непогано. Тут її потрібно було розпушити, бо вона досить так сильно прим'ялася за час того, як вона знаходилась на стриху.
І хочу порозглядати все, що у мене є. Я насправді дуже люблю декор, дуже люблю новорічні свята. І ось ці всі підсвічники я робила також самостійно. Але сьогодні мені чомусь не хочеться прикрашати ялинку в червоних кольорах. До того я дуже любила ці кольори. Сьогодні мені захотілося чогось ніжного, чогось такого нейтрального, світлого. Я знайшла деякі декори з минулого, колись, можливо, розповім вам також цю історію. Е, ну, будемо виходити з того, що є. Насправді, трішечки запасів у мене так за роки назбиралося. Дещо я прикупила була минулого року, дещо докупила цього року. Тому будемо виходити з того, що є.
In this game.
Ой, це взагалі дуже старовинна іграшка, десь така навіть ностальгія, спогади. Мені дуже подобається цей процес, і ви знаєте, до цього я не хотіла нічого робити, але знесла ці всі прикраси, і воно мені якось так підняло настрій. У мене насправді є дуже багато червоних прикрас, але цього року ні, цього року буде трішечки інше.
Lonely when I'm sober. I'm afraid to trust,
Щодо гірлянд, я вирішила тільки дати одну електричну гірлянду. Я хотіла придбати на батарейках, але об'їздила стільки багато магазинів і вже ніде я не могла їх знайти. Прийдеться дещо докупити і якось їх туди вмонтувати, тому що, мені здається, це цього року дуже актуальне рішення. Тут до мене долучилась молодша донечка. Старшої зараз не було з нами, вона зайнята, вона у нас вчиться, працює. І якраз, напевне, наші діти нас стимулюють, аби створювати красу і насолоджуватись кожним моментом. І ви знаєте, я насправді дуже люблю робити щось своїми руками. І сьогодні, знайшовши декілька гілочок і старий свічник, я захотіла зробити такий, який би підходив до кольорової гами нашої ялиночки, оскільки в нас не було такого, який би я могла поставити на стіл, а це зараз, до речі, дуже актуальний атрибут, оскільки світло виключають досить часто. І я вирішила його зробити своїми руками. Я за допомогою таких гілочок сформувала ось таку основу, міцно її зафіксувала і приступила до її декору. Для декору обрала те, що було під руками, деякі гілочки, такі іграшки, які я докупляла. Основою і прикрасою цього свічника мав бути цей олень.
Прийшлося навіть зрізати декілька гілочок в ванній кімнаті з екібани. Фіксувала я все за допомогою такого клею пістолета. Я вже це робила в попередні роки, воно мені досить добре фіксує і насправді досить гарне рішення для таких речей. І від процесу я отримала настільки велике задоволення. Мене така робота якось заспокоює, умиротворює. І сам процес для мене це якась своєрідна така магія. Все ретельно зафіксовую за допомогою цього клею пістолету, і такі декори пізніше я використовую протягом дуже багатьох років. Зазвичай ми прикрашаємо наш будинок на Миколая. Але ви знаєте, наші діти є настільки свідомими і все вже розуміють, тому донечка запропонувала цього року прикрасити будинок шостого грудня. Ну і, в принципі, ми привчаємо себе уже до нового, мені здається, більш правильного е, звичаю, так скажемо, святкування. Ми насправді за, ми готові переходити. Ми підтримуємо такі зміни, аби святкувати разом з усім цивілізованим світом. І ось такий свічник у мене вийшов. Можливо, ще би щось пасувало трішечки біленького додати, але в мене нічого не було, тому я вирішила залишити його ось таким. І насправді він мені досить подобається. І перед тим, як відправити цю всю красу на свої місця, потрібно поприбирати. Я збираю усе зі столу, протираю його і замінюю серветки ось такою доріжкою.
І ось вам ще один лайфхак. У мене була ось така вазочка, я взяла до неї найменшого розміру тарілочки. І ось ці свічки, які мені донечка привезла з Німеччини, вона у нас була нещодавно на гастролях. І ось такі свічники я зробила, як на мене, досить оригінально і дуже гарно вписалося ось в цей фон. Тепер переходимо до іншої зони, це наш острів. Нашу літню пальмочку я перемістила в куточок. Її місце займає тепер ось ця квітка. Мені теж її привезла донечка з Німеччини. Це є різдвяник, це є квітка, яка є символом, власне, різдвяних свят. І ще одна така зона, яку я трішечки декорувала. А, власне, хочу вам розповісти про ось цю лампу, яку я зробила. У мене була така шкляна кругла ваза, туди я розмістила деякі прикраси, які у мене залишились з ялинки. Туди я розмістила ось ці гірлянди на батарейках, і це, власне, дуже гарне рішення. Воно нам слугує як такою лампою, коли немає світла, але у такому новорічному стилі. І ось така краса у нас вийшла. Сподіваюсь, що я змогла вас змотивувати на якийсь трошечки святковий більше настрій. І насправді для мене найбільшим задоволенням було те, коли мої рідні прийшли додому і сказали: «Боже, мама, як гарно, яка краса в будинку». І їхні посмішки на обличчях додали мені настільки якогось такого настрою, радості, затишку, чого нам насправді дуже-дуже потрібно і не вистачає. І насправді потрібно це все робити заради себе, заради своїх рідних. Отож, я дуже сподіваюся, що вам всім сподобалось і надихнуло вас. А тепер, ем, окрім прикрас, потрібно подумати ще про вечерю, тому я хочу поділитись з вами деякими смачненькими рецептами, що я готувала сьогодні на вечерю.
Тепер страви потрібно готувати досить швидко, поки є світло, тому я сьогодні приготувала таку запіканку, яка готується дуже легко і дуже з простих інгредієнтів. Для цього мені потрібно було сир, туди я додала дві третіх йогурта, вибила два яйця і трішечки підсолила. Все збиваю за допомогою ручки блендера до такої однорідної консистенції. Тоді додаю дві третіх сиру сулугуні, натертого на терці, і нарізаю ось такими смужками цілий лаваш. Все ретельно перемішую. Тут я пробую на сіль, і ви знаєте, сир сулугуні був досить ніжний, тому я вирішила ще додати трішечки солі. Форму я застелила пергаментним папером, тоді на дно викладаю ось такий цілий лаваш і оцю всю начинку відправляю туди всередину лаваша. Все гарно так розподіляю і весь пиріг я вкриваю ще шматочками лаваша. Іноді, коли є великий лаваш, то він ось так його повністю накриває, але мені він не накрив, тому я ось такими шматочками повністю вкриваю весь пиріг. Тоді до решти йогурта додаю ще одне яйце, все ретельно перемішую і ось цю всю суміш виливаю на нашу запіканку. Зверху викладаю решту натертого сиру сулугуні і відправляю в розігріту духовку на двісті градусів десь приблизно на тридцять хвилин. Дуже швидкий рецепт, дуже смачний. І ось такий пиріг получився, запіканка. Він такий, неначе якийсь хачапурі з сиром виходить. Насправді, моїм всім дуже сподобався, тому рекомендую спробувати.
А ще я сьогодні готувала бульйон, він у мене приготовлений на домашній такій сільській курочці, яку мама мені передала з села. Максимально звільняю свою морозилку, тому що ненадійно тепер там таке зберігати. І насправді хочеться зараз таких теплих калорійних страв. І тепер по-особливому якось цінується цей домашній затишок, аромат смачненьких домашніх страв. Намагаюсь насолоджуватись найменшими дрібничками. І дякую Богу і нашим Збройним силам України за те, що у нас є така можливість, що ми маємо можливість жити у наших домівках, створювати собі затишок. Звичайно, не потрібно забувати і про підтримку для наших Збройних сил. Дякую, що ви були зі мною. До зустрічі у новому відео. Усім па-па!